Імміграція простими словами. Це найпопулярніший подкаст в Канаді. Всім привіт! Мене звати Микола Галіняк, і я ведучий подкасту «Імміграція простими словами». В цю неділю запрошуємо вас 3 серпня об 11 годині за часом Онтаріо. Ми будемо спілкуватися, як завжди традиційно, з імміграційним консультантом Юлією Баліною з досвідом з 2010 року. Фішка нашого подкасту – це ми відповідаємо в реальному часі, в прямому ефірі на питання наших глядачів. Ви пишете ваші коментарі під відео, і ми відразу відповідаємо на ваші запитання. Питання можуть стосуватися будь-якої тематики по оформленню імміграції, піар, провінційні програми імміграції, які треба бали по CELPIP чи IELTS, Express Entry, Rural програма, будь-які питання, продовження work permit, study permit і так далі. Ви пишете ваші запитання в коментарях, ми відповідаємо просто в прямому ефірі. Не пропустіть в цю неділю, 3 серпня об 11 годині за часом Онтаріо. Чекаємо на вас.